А ви знали, що розетку щодня відвідують два з половиною мільйона людей? Це найбільший маркетплейс України. І ні, продавати там не складно, проте є певні нюанси. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео я дам чіткий гайд про те, як запустити продажі на Rozetka з нуля. І ні, тут не буде води чи шаблонних фраз, все коротко та по суті. Проте перед початком хочу вручити вам невеличкий бонус. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Так, вам не почулося, консультація абсолютно безкоштовна, і на ній наші спеціалісти приділять час конкретно вашому запиту. І тоді ви вже будете вирішувати, чи заходити до нас на послуги, чи ні. Проте, запевняю, консультація вже надасть користь конкретно для вас. Ну що ж, а ми поїхали далі розбиратися, як же ж запустити продажі на Rozetka. Щоб почати продавати на Rozetka, потрібно пройти чотири простих кроки. Ну, для початку, звісно, потрібно подати заявку на реєстрацію. І зараз я розповім, як це зробити. Зайдіть у розділ «Партнери» на сайті Rozetka, натисніть «Продавати на Rozetka» і заповніть анкету. У блоці про себе вкажіть, чому з вами варто працювати. Досвід, склад, магазини, бренди. Після подачі заявки протягом одного-трьох днів вам зателефонує менеджер Rozetka. Наступним кроком варто підготувати прайс-лист. Це H T M L або U M L файл з усіма товарами. Можна і вручну, але краще автоматизовано. Уважно читайте вимоги Rozetka. Назви, характеристики, одиниці виміру. У карточці мають бути якісні фото без водяних знаків і грамотний опис. Один файл з помилкою і все відхилять. Наступний крок – це підписання договору. Після схвалення анкети менеджер надішле пакет документів. Розетка працює тільки з ФОП другої, третьої групи, без юрособам. Фізособи і ФОП першої групи не підключають. Договір підписується онлайн через вчасно з використанням КЕП – кваліфікаційного електронного підпису. Ну і після цього ви нарешті зможете активувати магазин. Поповніть баланс на мінімальну суму, щоб активувати послуги. Далі подайте товари, завантажте логотип, вкажіть контакти, налаштуйте доставку. Після модерації ваш магазин з'явиться на платформі. Увага! Не використовуйте слово «розетка» в назві магазину, адже її просто не пропустять. Натомість використовуйте щось просте та те, що легко запам'ятається. Проте складнощі починаються вже на етапі перших продажів, оскільки до них можна навіть не дійти. На розетці це не просто залив товар і продаєш. Тут є певні вимоги, про які варто знати, якщо не хочеш обвалити власний магазин ще до першого продажу. І перше, що точно варто знати, так це те, що взагалі можна продавати, а що ні. І для цього я вам рекомендую дуже детально ознайомитися з правилами в їхньому довідковому центрі. Там Так, там доволі великий перелік, але повірте, він точно зекономить вам час та гроші, якщо ви плануєте продавати щось, що входить в цей перелік. Друге, це взагалі як, власне, оформлювати ваші товари І власний магазинчик, оскільки тут Rozetka має доволі суворі вимоги. Rozetka серйозно ставиться до контенту. У назві товару мають бути тип, бренд, модель, характеристики. Фото чіткі, без логотипів на білому фоні. Опис без помилок, без води і без контактів. Так не можна е, вставляти телефон чи емейл. Товар просто не пройде модерацію. І так, Rozetka навіть стежить за тим, як ви опрацьовуєте замовлення. Якщо ви довго не відповідаєте або замовлення часто скасовують, це вплине на ваш рейтинг. А якщо ситуація критична, то магазин взагалі можуть заблокувати. І те, що точно не варто робити, це надсилати фейкові відгуки. Жодних фейкових замовлень та відгуків від себе чи друзів. Rozetka миттєво це відслідковує. Також не варто переманювати клієнтів на власний сайт чи інший магазин, адже за це прилетить миттєвий бан. А тепер давайте взагалі поговоримо про те, скільки буде коштувати продавати на Rozetka, оскільки вхід, звісно, що не безкоштовний, але розцінки цілком підйомні. Активація магазину тисяча сто гривень, абонплата сто гривень місяць. Якщо баланс у мінусі, магазин зупинить. Комісія з продажу п'ять-двадцять п'ять відсотків залежно від категорії. Доставка. Відправляєш сам, є інтеграції з поштовими службами. Післяплата. Комісія платить або клієнт, або ти. Пакування. На тобі. Є вимоги до якості. Fulfillment. Можна віддавати товар на склад Rozetka, але це додаткові витрати. Новачки зазвичай відправляють самі. А тепер давайте поговоримо про найвигідніші ніші у дві тисячі двадцять п'ятому році, оскільки правильно вибрана ніша – це половина успіху. І ось що зараз реально продається. Генератори, зарядні станції, павербанки, ліхтарі, лед-лампи на батарейках, товари для туризму й подорожей, авто та мотоаксесуари, ортопедичне взуття, сезонні товари, весна – все для саду, літо – пляж, осінь – канцтовари й утеплення, зима – обігрівачі, термобілизна, гірлянди. Готуй склад заздалегідь. Порада тут буде банальна, але доволі дієва. Обирай ту нішу, в якій сам добре розбираєшся і маєш перевірених постачальників. Ну що ж, вже тисячі українців продають на Rozetka. Тепер твоя черга. І почати доволі легко, з безкоштовної консультації. Все, що потрібно, це перейти в опис та заповнити формулу. І наші спеціалісти з тобою зв'яжуться. І не забувайте тоді поставити якийсь коментар, нам буде це дуже приємно. Я всім дякую за перегляд, до зустрічі!